Екологічна освіта дітей дошкільного віку є ключовою для формування відповідального ставлення до навколишнього середовища. За допомогою цього курсу ми дізналися про наслідки різних екологічних проблем, а також дізналися про інші проблеми екології, які нам були невідомими, та також зрозуміли, які є екологічні проблеми, які впливають на наше суспільство. Навчились створювати та підбирати різні цікаві методи для залучення дітей. Протягом курсу ми створили різні ігри, експерименти, відкриті діалоги та практичні дії на природі, які будемо використовувати в майбутній своїй роботі. Моя робота тепер буде спрямована на створення стимулюючого середовища, в якому діти вчаться шанувати та дбати про природу, розуміють важливість збереження ресурсів та усвідомлюють свою роль у збереженні навколишнього середовища. Я гадаю, що всі набуті навички ми будемо завжди використовувати з дітьми. Збереження екології є дуже важливо. Я вважаю, що дітей треба завжди вчити протягом усього дошкільного віку. І я вважаю, що цей курс допомагає нам стати лідером у цій сфері екологічної освіти.